Коли дуже хочеться чогось до чаю, завжди готую цей смачний десерт. Мінімум часу та продуктів. Навіть духовка не потрібна, а смакота така, що відірватися неможливо. Насамперед нам потрібно підготувати банани. Точніше, лише один банан. Забираємо все зайве. Шкірка в цьому рецепті нам не потрібна. До речі, не поспішайте її викидати. У мене на каналі є смачнющий рецепт саме з бананових шкірок. Якщо ще не бачили, дуже рекомендую подивитися. Тож вже очищений банан нарізаємо на невеликі кружечки. Ось такі, як у мене. Робиться це все дуже швидко і абсолютно не складно. Беремо тепер пательню, бажано з антипригарним покриттям, і добре змащуємо дно пательні вершковим маслом. Потрібен невеликий шматочок, грам 20 буде достатньо. Тільки беріть масло жирністю не менше 82%. Змастити потрібно дуже добре і рясно не тільки дно, але й боки пательні. Краще, щоб масло було кімнатної температури, тоді робити це буде набагато легше і швидше. Тепер беремо 1 столову ложку цукру та обережно розподіляємо його по всій поверхні пательні. У мене звичайний білий цукор, але можна використовувати і коричневий, кому як більше подобається. Дно пательні має бути повністю покрите цукром. Це важливо. Беремо подрібнений банан і викладаємо поверх цукру на дно пательні. Ось так, як показано на відео. Кожен шматочок банана викладайте в один шар і щільно один до одного. Нам потрібно, щоб все дно пательні поступово було вкрите шматочками банана. У велику ємність розбиваємо одне яйце. І добре збиваємо його вінчиком до утворення пишної однорідної маси. Довго збивати не потрібно, буквально кілька хвилин. Якщо немає вінчика, можна збивати звичайною виделкою, теж все вийде чудово. Тепер сюди виливаємо 100 мл молока кімнатної температури і додаємо 50 мл згущеного молока. До речі, як зробити таке молоко в домашніх умовах і дуже швидко є в мене на каналі. Посилання в описі під цим відео. Трохи солі для балансу смаку і все добре ще раз збиваємо вінчиком, щоб всі інгредієнти змішалися між собою і маса стала однорідною. Буквально одна хвилина і все буде готове. Беремо тепер сито і просіємо в яєчно-молочну суміш борошно, десь грам 160. Можна просіяти борошно окремо, а потім його просто додати в ємність, але я роблю відразу сюди. Так і швидше, і простіше. Обов'язково потрібно додати розпущувач або соду і добре все просіємо. Не пропускайте цей етап, він дуже важливий. Ось так. Тепер вінчиком добре вимішуємо наше тісто. Нам треба, щоб борошно повністю з'єдналося з усіма компонентами і найголовніше, щоб у результаті не було грудочок, а маса вийшла однорідною, ніжною, як легкий крем або сметана по консистенції. Довго вимішувати абсолютно не потрібно. Кілька хвилин і все готове. Ось приблизно так має вийти. Те, що потрібно.
Ще для аромату нам потрібна буде цедра одного лимона. Я роблю це за допомогою звичайної терки. Обирайте великий і товстошкірий лимон, так цедри буде багато, і аромат у готовому блюді буде більш яскравішим і більш вираженішим. Але якщо немає великих, можна взяти два малі, це не важливо. Ось скільки цедри в мене вийшло. Висипаємо її в ємність із готовим тістом. Ще нам потрібен буде сік цього ж одного лимона. Розрізаємо його навпіл і вичавлюємо сік. Робіть це найзручнішим для вас способом. Можна через соковижималку для цитрусових, можна просто руками віджати сік. Мені найзручніше це робити через ось такий прес для цитрусових. Кісточки нам, звичайно ж, не потрібні в готовому блюді, тому сік я пропускаю через дрібне сито, відразу ж у ємність з тістом. Лопаткою або ложкою добре все перемішуємо, щоб всі інгредієнти змішалися в однорідну та ніжну масу. Ось приблизно так. Подивіться, яке тісто в результаті повинно вийти. Ніжне, легке, без грудочок і дуже ароматне. Але про це ви дізнаєтесь, коли вже будете його готувати. І залишилося зовсім трохи. Готове тісто виливаємо на шматочки бананів у пательню. Ретельно, не поспішаючи, щоб банани залишилися на своєму місці. Виливаємо тісто на центр пательні та рівномірно розподіляємо його по всій поверхні. На все приготування цього рецепту йде хвилин 10 від сили, ну якщо дуже повільно все це робити. Так що варто спробувати приготувати. Тісто має повністю покрити всі шматочки бананів. Ось так, як ви бачите зараз на відео. Тіста виходить багато, так що його точно вистачить. Накриваємо пательню кришкою і відправляємо на вогонь випікатися 40 хвилин. Робіть маленький вогонь, щоб нічого не пригоріло, і десерт вийшов красивим і смачним. Через цей час прибираємо кришку та перевіряємо дерев'яною шпажкою готовність тіста. Шпажка має бути повністю сухою. От як у мене. Беремо тепер велику тарілку, накриваємо їй пательню і дуже обережно, але різко перевертаємо наш пиріг. Ось так. Оце краса в нас вийшла. Нічого не пригоріло, добре все пропеклося, те, що потрібно. Залишилося тільки розрізати порційно та кликати всіх до чаю. Ніжний, ароматний, в міру солодкий із лимонними нотками. Такий пиріг точно сподобається всім, і ви захочете приготувати його далеко не один раз. Ось побачите, він дуже смачний та абсолютно швидко і просто готується. А ви що скажете, як вам такий варіант швидкого пирога без духовки? З нетерпінням вже чекатиму на вас у коментарях. Усім смачного! Так, і звичайно ж не забудьте поставити лайчик та підписатися, мені буде дуже приємно. Па-па!